Радий вітати усю студентську спільноту з початком нового навчального року. Позаду мене у самому розпалі щорічний захід Мечников Старт Фест. Спортивна подія, яка об'єднує усіх першокурсників та надає змогу виявити, хто з факультетів нашого університету найсильніший.
Сьогодні прекрасний осінній день, і ми дуже сподіваємося, що він буде для нас цікавим, веселим, успішним, тому що ми фактично вперше сьогодні бачимо наших першокурсників, ну, задіяними в серйозній справі. Такий фестиваль, який проводиться сьогодні, це щорічний фестиваль, і хоч війна, зрозуміло, вносить свої корективи в наше життя, але тим не менше університет абсолютно справедливо вирішив, що ну не можемо ми позбавити першокурсників можливості відчути себе студентами університету.
Літай, літай, як на крилах, літай, тебе є
За традицією, захід має за мету створити дружні зв'язки між студентами перших курсів різних факультетів.
Які у вас очікування від цього заходу?
На нашу перемогу.
Наша ваша перемога.
Нашу вашу, да. Журфак, журфак найкраще.
Точно, точно. Ми всі в одному човні. А, дякую вам за відповідь. Було приємно. Щасти вам на змагання.
Дякуємо.
Я очікую, що це буде такий яскравий захід, де ми зможемо познайомитись з новими людьми, де ми зможемо зблизитись з нашими однокурсниками, побачити інших, себе показати.
Спортивні змагання та мозковий штурм виявили у студентів їх змогу працювати в команді та створювати конструктивні ідеї за короткий проміжок часу.
Є традиції в Одеському національному університеті, які е, залишаються і передаються е, від одного е, курсу до іншого курсу. Саме на етапі, коли наші вступники, е, наші е, вступники стають студентами, потім, е, будучи вже першокурсниками, е, стають повноцінною частиною нашого університетського життя.
В цьому році профком студентів університету вирішив проводити фестиваль у стінах ботанічного саду.
По-перше, сьогодні діє заборона проведення масових заходів військовою адміністрацією, це включності стадіони, це перед будівлями, центральними будівлями корпусів. Що стосується ботанічного саду, ну, по-перше, ця локація дозволяє нам провести цей захід. Під час повітряної тривоги усі учасники переходять до сховищ. І друга, як то кажуть, зміна, це що стосується, ми трошки змінили що по спортивних конкурсах. Їх стало трошечки менше у зв'язку з тим, що ботанічний сад не в повній мірі, як стадіон, дає таку можливість.
Після заключного флешмобу відбулося підведення підсумків. Ректор Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова виступив з промовою та нагородив учасників фестивалю грамотами.
Команда факультету журналістики, реклами та видавничої справи посіла друге місце.
На сьогоднішній день, слава Богу, безпекова ситуація в самій Одесі більш-менш спокійна. Ми маємо наш ботанічний сад, і тому ось саме в ботанічному саду сьогодні було прийнято рішення проводити цей захід.
Враження просто позитивні, але ми дуже стомилися. Але загалом це дуже цікавий experience як для знайомства серед першачків, бо я знаю тільки свій факультет, а так я дізналась багато нових людей. І я думаю, це буде корисно для кожного з нас.
Дружні стосунки між студентами першого курсу є запорукою подальшого вдалого та успішного навчання в університеті імені Іллі Ілліча Мечникова.